О, Святік все розкидає, да, Святік? О, і ложечка пішла. Опа. Заховався там. Ага, підняв. Боже, ті ложки. Скільки їй вона десь з вісімдесят п'ятого року. Це моя колега була у відрядженні. Да, а от куди ж, куди в неї було направлення? Чи в П'ятихатки Гострах? З перевіркою чи, чи з передачею досвіду, забула, її вже немає. Хоч вона на дванадцять років молодша була, але вона була повненька і серце, ну, щось там, не знаю. Ми вже узнали, як уже її не стало і поховали. І вона привезла собі, собі й мені. Тож кавоманка була, тоді ще такого, такої кави не було, в зернах можна було купити, і пеле було, хто пам'ятає, хто кавоман, як я. Ой, Боже. Да, це, це він мою чашку хоче забрати. Я держу в руках, <laughs> ось вона. Я каву пила. Ага, вона привезла шість штучок собі, шість мені, шість ложечок. Я потім поділилася з дочечкою, три їй е, лишила. Ховай, ховай ложечку. А три собі забрала. Зараз не знаю, скільки їх там є, чи дочечки ними лишилися, чи тільки мої, чи й моїх, може, скільки нема. Ну, якось так. І оце вона у нас маленька така. Да, ложечка. Ой, да. Гав. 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 Ой, так, <clears throat> пішов гратися. Можна піти ще кави налити. <laughs> Ні, посижу, хай поки грається добре. Вже як піде в кухню, то й... О! Пелікан. А ти що? <laughs> Дітвора. Да. Дітвора, дітвора. Збери. Ну, оце така вона ложечка, це він залишив зараз біля мене. Маленька-маленька. Ну, якраз порція кави. Я іноді дві сиплю.
О, дітвора грається. Все? Куди Святік пішов? Фенді віджала качечку. Ой, граємося. Мамі даємо поспати. Якщо ми не мішаємо їм, їй, да, музикою своєю. Та думаю, ні. Ой, Боже, вставай, вставай, зайчику. Вставай, котику маленький. Давай топ-топ. О, кидаю у мисочку, кидай. Святік, кидай у мисочку. Кидай. Опа! Кулька червона. От вона так грається там, кулька сама. Да? М. Опа! Опа! Давай ще. Отак. І в мисочки. Ну, всі миски. Ні, не всі, там ще лишилися. Повитягував. Ну, так ми й граємося. Як не мисочками, то іграшками. О, скоро на голову буду одягати. М? Де голова? Опа! Кидай, кидай сюди в мисочку. Кидай. Угу. Кулька червона. От так. Кі-кі. Ой, щоб вона не покотилася. Під тумбочки, бо то треба бабулі потім доставати. О, і що ж, <laughs> ножку туди. Ножку туди. Зараз будемо снідати, мама сказала пор-, пораньше. То ми зробили кашу, а завжди омлет зранку. А ти каже, дай йому, може, кашки. Ну, дам.
І Фенді там поруч у нас. Ой, ой, тихо, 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 тихо. Ну ти ж не вдарився. Ти ж не вдарився, ні. О, щось від, відчинить хочу. І що там ще достать? Пальчики дивися обережно. Угу. Добре, що поруч не достає, там каструлі важкі. Ага, подивився на мене. Що ти там говориш, каже бабуля. Зараз підемо їсти. Та я тут стою, караулю молоко. Опа! Опа! Все закипіло. Та Мая лає. Айчка лає, хороший собачка. А Святік що робить? А? Що там Святік робить? Кажу, буду розкидати все зараз. Поскладали вони. <laughs> Ось так. Ну, Фендюша, ти чекаєш от наступну іграшку, яку б можна було забрати? Ой. О, так. Давай, давай, КамАЗ сюди, давай. Опа. Давай, поїхали. О, що це він перевернувся? Ой. Так. Далі будемо діставати, що там є. Давай, ага, все діставай. Що там можна ще дістати? Каже, бабуля, тобі не треба і висипати, я все сам дістану. Що захочу. Ну, добре, діставай. Щось там хоче аж з-під низу дістати. Тобі допомогти? Давай оцю тачку одвезем трішки вбік. Опа! <laughs> Опа! Каже, я хочу її теж повозити. Ось так. Ой, господі. Вона щось падає в мене, каже. Так, рулюй. Ось сюди. Отак, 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 отак. О, поїхали, поїхали, поїхали. Отак.
Так. Ой, якісь перепони, каже, мішають. ФЕНДІ, ти хочеш, щоб тебе покатали? Ой, Святік поїхав сам, сам. Вже щоб не впав, господі. От, молодчина. Все, далі. Все, тупік. Каже, я найду вихід. О, блакитний. Треба його одіти. Ага. Що там? А там ФЕНДІ чуде. Ой. Собачку розриває. ФЕНДІ, не треба. Не треба. Опа. О, все. Піднімаємо? Опа. Угу. Блакитний, червоний. Все, бубух. Молодець. Все? Ось так. В тачечку складаємо. Опа. Тихенько. Не, то, не, той, не той бік. Господі. Угу. І що тепер будемо припідіймати? Ну, давай отак. О. Не зрозуміло, що ти хочеш. І ФЕНДІ сюди. ФЕНДІ, я тебе можу посадити. Ми ж уже тебе катали. Куди вона пішла? <laughs> Куди вона пішла? Каже, я туди не залізу. Ой, ой, де вона там? Ось вона там. Ой, чудо, да? ФЕНДІ, що ти там дістаєш, Фендюша? От, Святік достає трубку з пилисоса. Шланг. Угу. Будемо пилисосить? Мама вчора пилисосила. Да.
Ой, зайчику, а граємося. Ой, вийшли на вулицю, в чому дома були. Тягнеться до дверей, біжить, ну, на четвереньках. Думаю, треба виводити. І оце ж, ну ми не будемо за двір іти. Та в нас гарна футболочка, але бабуля не переділась. Ось так, як гуляли в, в хаті, так і вийшли. А в дворі ніхто не бачить, каже. Ми й гуляємо, і Фенді вискочила. Да? Ось так, мамі дамо поспать, бо завтра їй на роботу вже. Да. Це була відпустка у мами. Дві неділі. Да? Да. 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 Баба. Мама. Папа. Папа. Деда. Ну, всі есть у Святіка, да? Всі-всі есть. Ой. Гуляем? Гуляем. Нічого, двадцять три градуси, так гарно на дворі. Не то, що то була спека. Да? Ну, скажи що-небудь. <laughs> Ти засі... засоромився? Да? Ти засоромився? А пальчики навіщо? Ага, смачний? Пальчик, каже, смачний.
А що бабуля дасть Святіку? Дивися. Яка квіточка! Ой, цяця! Ой, яка цяця! Та зараз я, кажу, її роздірбаню. Да? Поїхали, включили туман, вирвали квіточку і будемо <laughs> ось так. Ой, а понюхай, як пахне. Отак, Святік. Є, не можеш. Диви, отак. Ай, ну на, на, держи. Ой, не надо кидать. Ай, бачиш, цяця? Ой, цяця. Бачиш? Ой, пелюсточки які гарні. Понакидаємо зараз тут. Да? Ну і ще бери, бери пелюсточку. Опа, каже, погано рветься. Бачиш? Гарна квіточка. Гарна. Ось так. Ну і дорвем до кінця, да? Ух. Ну, держи. Держи. Двома ручками. Давай, отак. Що там? Водичка? Ми з тобою включили туман. Бачиш, куди достає? І вже бабулі не треба тут шланги. Да. Не треба шланги поливати. Бачиш? А тут якраз туєчки ростуть. І ялівці, хризантеми. І все достає. Да? Водичка? Святік. Водичка. Водичка. Бачиш, як тут цікаво? М? Да? Мовчун, упадеш. <laughs> Ноги позадирав. Ти будеш загорать? Ну, давай, поїхали.
І Фенді розляглася на тротуарці. Да? Ти теж загораєш? На дворі гарно? Кажи, де та Фенді? Я, каже, на водичку поки що дивлюсь. Да? Да, ну да, в шість годин чи, мабуть, і раніше прокинувся. Тепер зіваєш. Оце мама сказала до дванадцяти гулять. Да, будемо гулять.